Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Сподіваємося, що новий 24-й рік принесе нам довгоочікувану перемогу, яку ми чекаємо, яка нам потрібна, принесе наші домівки спокій, радість, добробут, рідних поверне наших всіх додому. Ну, давайте будемо робити передбачення для вас на січень місяць. Подивимося, яка енергетика для вас буде найважливіша, які події будуть відбуватися в вашому житті, що буде мінятися, куди ви рухатися. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах, вже традиційно, в кожної колоди по три карти. Це класичне таро, романтичне таро і долина міражів, містичне таро. Загалом 9 карт. Якщо ви хочете ще більше підказок, дивіться за знаком свого асценденту. Отож, мої любі, почали. Перша колода традиційне таро Райдера Уейта. Діви, січень місяць і карта для вас. Дуже добрий початок. П'ятірка пентаклів. Карта кризи, карта нестачі коштів, карта, коли кошти не надходять, коли їх не вистачає, їх просто немає. Ось, бачите, які злидні. Можливо, тому що ще не надійшла зарплатня, тому що свята, тому що витратилися, тому що от така ситуація в нас в країні. Ну, не ризикуйте грошима, не вкладайте їх, не робіть ніяких маніпуляцій, тому що це така карта злиднів. Краще не ризикуйте грошима. Будьте уважні також до свого здоров'я, тому що це карта і нашого здоров'я, бо земля – це наші ресурси і наше тіло. Тут людина на милицях і є велика вірогідність підвернути, зламати, не дай Бог, ногу. Тому будьте уважні до своїх ніг, будьте уважні до свого здоров'я, одягайтеся, закутуйтесь, не простуджуйтесь, тому що от в мене особисто ця карта програється завжди хворобою. Я вже знаю, що це все, то я вже буду хвора. Тому будьте уважні до свого здоров'я. Дивимося далі. Наступна Наступна карта для дів — Верховна Жриця. Ну, після такої карти ми розуміємо, так, що Верховна Жриця – це коли немає інформації, прихована інформація, подвійна інформація, маніпуляції, хитрість, обман, підступність якась. Можливо, тому і нема коштів, бо ви не маєте інформації, вас обманюють, вас тримають, годують обіцянками, завтра добре буде, надійдуть, оплатимо, а їх немає. От тут карта, коли є біле, видають за чорне. Коли отак намагаються приховувати, обманювати, ну, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію, але будьте обережні до людей, які дуже вам намагаються щось обіцяти. Облесливі, добрі, обіцяють золоті гори, тому що це якраз є карта з подвійним дном. Двійки – це завжди про подвійність, про маніпуляцію, про хитрість, про от таку неправдивість, коли хочуть використати вас в своїх цілях. Але це є карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже, де правда, де кривда. Карта пророчих снів також прислухайтеся, дивіться, що вам сниться, аналізуйте. Не будемо затримуватися на таких картах, дивимося далі. Наступна карта для вас. О, а оце класно. Це карта закохані, що в особистому житті у вас все гаразд. Хто в пошуку, великі шанси знайти партнера, хто вже в партнерстві, має кохану, коханого. Дивіться, яка карта. Закохані, супер. Вона має два значення, та карта. І карта вибору, можливо, ну, бо ви, так як в нас була тут подвійність, двійка – це також як вибір. І тут може ви стояти перед вибором. Це як партнерство ділове, так і партнерство в особистому житті. Бо 6 саме це число комунікацій. І, можливо, ви будете стояти перед вибором. От говорити, не говорити, домовлятися, озвучувати щось, не озвучувати. Бачите, тут між людьми така гора. Може виникнути якесь непорозуміння. Ну, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Якщо у вас все гаразд, то, можливо, це не буде стосуватися. Як у вас в стосунках все гаразд, то оця подвійність буде стосуватися, скажімо, або здоров'я, коли не можуть поставити діагноз, коли лікар внятно не може сказати, чи як вас лікувати, чи що з вами відбувається. Або стосуватися грошей, коли вам також не можуть пояснити, чому нема коштів, чому не надходять кошти, в чому причина. А в стосунках і в сім'ї у вас все гаразд.
Тому що закохані, аркан, старший аркан говорить нам про, дивіться, які люди відкриті один до одного, вони обернуті один до одного, вони готові говорити, вони готові відкриті бути один до одного, говорити, шукати компроміс, ангел над ними їх охороняє, сонечко світить. Тобто, в залежності від ситуації, якщо між вами є проблеми, то от вони можуть усугубитися. Якщо у вас все гаразд, то воно і вас не зачіпить, а зачіпить сферу фінансів чи здоров'я. Ну, давайте дивимося далі. Зараз нам, можливо, романтичне таро далі відкриє щось, покаже ситуацію, чого стосується подвійність. Так. І перша карта для вас романтичного таро. Вийшло дві карти і два старших аркана. Тобто, ну, в особистому житті все-таки щось буде важливе для вас відбуватися, бо старші аркани ще й два зразу, це важливо. Аркан сила, дивіться, тут на шнурку тягнуть, хто, в якій позиції будете ви, чи вас тягнуть, чи ви тягнете, тобто примушувати, можливо, до чогось. Підставляйте під свою ситуацію. Не можу я спрогнозувати, тому що це дуже вузько, бо це романтичне таро, ми говоримо про особисте життя і про особисту сферу вашого життя, і спрогнозувати, до чого вас примушують, і в якій ви ролі, куди вас тягнуть, до чого вас тягнуть і примушують. А тут у нас карта відлюдник. Ну, відлюдник, він взагалі має значення, от відлюдник, тут зрозуміло навіть з словосполучення, зі слова, так, відлюдник. Але саме тут, ви подивіться, тут підозри, тут людина заглядає, що в шухляді лежить. От, можливо, хтось за вами слідкує, можливо, щось побачив, гаджет, телефон, комп'ютер заглядає, тому що, ну, тут шуфляду заглядає, а можливо, хтось заглядає вам в кишеню вашу. Тобто це якась, можливо, недовіра в партнерстві. Так, і такий от, може, від того і примус, так, що я тобі не довіряю, це коли люди, це коли тиснуть, коли давлять, коли от заставляють, щось вимагають, тому що є підозри, тому що я щось побачив, мені щось сказали, я щось знайшов, чи знайшла, чи знайшов, і все, і з'явилися підозри.
Краще не, ну, якщо ви маєте щось, що приховувати, не залишайте <laughs> на видному місці. Або якщо ви не боїтесь, ви не маєте що приховувати, то, можливо, тоді от маєте закохані, карта комунікації, карта відкритості, коли сісти і відкрито поговорити, що тебе турбує, в чому ти мене підозрюєш, чи не то, що підозрюєш, що тебе турбує, поділися зі мною, можливо, я розвію твої сумніви. І не буде доходити до ось такого насильства, скажімо, ну, то, грубо кажучи, насильства, але тут ми бачимо примус. Так. Далі дивимося. Друга карта. Друга карта. Дев'ятка пентаклів. Ну, також така собі карта, знаєте, дуже двояко. Це може бути пара, а може бути і не пара, тому що тут дуже люди так дивляться, зглядаються, оглядаються. Ну, от тут, власне, що бачите, так як особливо тут після цієї карти, що за вами можуть слідкувати, ну, будьте обережні, якщо ви маєте що приховувати. А якщо не маєте, то ось насолоджуйтеся своїм партнером, своєю половинкою, гарно проводьте час, гуляйте, хай вам заздрять, люди тоді з заздрістю на вас дивляться. І третя карта. Двійка мечів. Ну, все ж таки хтось щось має. Що приховувати, недаремно. У нас тут такі карти і папеса, тобто ось подвійність. Тут ми маємо закохані, тут ми маємо і слідкують, і сила, і, ну, тобто, і розбите серце в кінці. Ну, взагалі, в класиці двійка, там трійка розбите серце. В класиці двійка мечів – це коли, ну, також ситуація тупікова, патова, і все, я не знаю, куди рухатися, я не хочу, не лишіть мене в спокою. Тут ми бачимо інакше, перев'язане серце, два меча, ну, мечі не встромлені в серце, вони позаду, але, тобто, вони такі об'єднані тим серцем, серце перев'язане, може бути не розбите, але це можуть бути, так як мечі – це слова, це наш гострий язик, це інформація, це думки наші. Ви можете самі собі розбивати серце своїми думками, а можете, якщо це просто підозри, які не мають під собою ніякого підґрунтя, ви можете розбити серце партнеру своєму такими словами. Ой, то будьте дуже обережні. То, ну, маєте все ж таки карту, де недаремно люди оголені і відкриті. Краще, напевно, ну, ви знову ж таки підставляєте під свою ситуацію. Маєте також карту інтуїції.
Як краще вам в даній ситуації поступити? Ви повинні прийняти рішення самі. Рішення таке, яке буде краще для вас, для вашої сім'ї, для вашого партнера, партнерки. Тому що тут, ну, неприємність. Болить серце, розбите серце, неприємна ситуація, неприємні слова, неприємні гострий язик чийсь, неприємні думки. Що в кого, що кому принесе неприємність, підставляйте під свою ситуацію. Маєте багато підказок, багато досить чого нам вже розказали карти. Якщо маєте щось приховувати, будьте обережні. Не маєте що приховувати, насолоджуйтесь один одним. Тоді це просто можуть бути, бачите, як тут жінка дивиться, вона хоче бути на вашому місці. Тоді це можуть бути такі пересуди. Просто от проста жаба когось давить і от починають щось говорити, пакості якісь. І це може бути просто от такі неприємні слова, які вас ранять, чийсь гострий язик вам ранить серце. Але я завжди говорю, меч, він ж і не можна оборонятися. Можна бути не в такій позиції, а може бути в такій позиції, коли ви перевертаєте меч, вилітаєте, тобто ви не приймаєте ситуацію. Не, я не хочу, чому мене має серце боліти, якщо це неприємна ситуація? Меч вилітає, ви берете його в руки і даєте відсіч. Відрубуєте від себе таких людей. Це також працює як ваш гострий язик, ви їх колите, ви себе захищаєте. Тому меч він такий, він як може, якщо ви дозволите себе ранити, він вас ранить, а ви можете ним оборонятися. Я завжди наголошую на позиції давати відсіч, не приймати негатив, який вас засмучує. Ну навіщо вам, щоб вас боліло серце? Нехай болить того, хто заздрить, нехай болить того, хто займається такими наклепами, пересудами і от всім решта негативом. Так, наступна колода в нас Долина міражів, містичне таро. Так, щось я розгойдалася. Давайте, що воно нам розкаже. Бо щось дуже багато неоднозначності, дуже багато такого всякого і різного. От тому, можливо, і оцей стан буде пов'язаний, у вас таке самопочуття погане, от від того всього, від такої двіжухи, що ви, от серце болить, і неприємно, і нічого не хочу. Такий стан депресії. Хочу лежати. Давайте подивимося, що нам Долина міражів розкаже.
О, а тут мені подобається. Шістка пентаклів. Супер. Ви подивіться, який тут фонтан з грошей. Ото дійсно несумісні. Подивіться, перша карта тут фінансова криза, а тут лється, грошики течуть самі до вас. Ну, то швидше за все, це буде стан здоров'я вас. Тут супер. Карта, ну, в класиці це карта такого трудяшки, працівника, який робить те, що вміє, те, що знає, і зато отримає винагороду. Я працюю монотонно, спокійно, і я знаю, що я за це отримаю. Класна карта, класна енергетика. Стабільності. Головне, що стабільно кошти надходять. Тому будьте обережні зі здоров'ям своїм. Вважайте на своє здоров'я. Далі наступна карта. Так, діви, діви, діви. І що? Ой, а тут вже сімка. Дивіться, в нас тут була папеса, верховна жриця, так, двійка, подвійний старший аркан. А тут в нас що? Тут у нас сімка посохів, карта вогню і карта відстоювання своїх інтересів, своєї позиції, своєї домівки, свого бачення, своїх інтересів, свого бізнесу, своїх дітей, перед сусідами в школі. Тут мама лисичка оберігає своїх діток, своє сімейство. Тобто щось потрібно буде відстоювати. Можливо, будуть якісь так наговори, пересуди, щось неприємне для вас, і вам потрібно буде дати відсіч. От, можливо, і це, тому в нас тут є розбите серце, бо саме щось неприємне, що буде стосуватися вашої сім'ї, бо тут лисичка оберігає свою сім'ю, захищає, відстоює інтереси своєї сім'ї. І, можливо, тому неприємно вам на серці, тому що це стосується ваших рідних, ваших близьких, вашої половинки, ваших дітей, ваших онуків. Але тут ви подивіться, тут лисичка, який би там не був єнот, той драпучий, кусучий, з такими пазурами, і лисичка не збирає відступатися. Вона не боїться, вона дасть відсіч, вона не відступить. Ось так і ви, як ви знаєте свою правоту, ви її відстоїте, ви її відборете і виженете. Так, наступна карта. Такий якийсь от Такі відчуття не втоми, а от такої бурхливості, такої напруги, от такого, що ви постійно будете ось такий, ну, неможливо розслабитися, в напрузі. Щось буде відбуватися, в кожного своя ситуація, але отак буде вас тримати в напрузі вона. Третя карта для вас – вежа. Вона маєш. А на маєш, так? В нас тут було розбите серце, третя карта, а тут вежа. Вежа – це, знову ж таки, старший аркан. У вас є багато. Раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів. Це багато. 9 карт і 5 старших арканів. Ну, тобто місяць буде важливий. Дійсно, для вас щось буде відбуватися важливе. І суперечки, і відстоювання, і можливо, в когось стосуватися особистого життя буде трикутник, і пересуди, і підглядання. І вежа – це коли щось, от як блискавка влучає в дерево. Так саме тут зображена блискавка, яка влучає в дерево. Воно раптово, воно несподівано, воно боляче. Але це те, що нас очищає, те, що прориває цей нарив, який давно наривав. Можливо, в когось от дійсно трикутник був, так, і він довгий час приховувався, а тут його все вийде назовні, як би не було боляче, але ви вже тоді розумієте. От ви домовляєтеся, ви розумієте, якщо це ваша ситуація, от між вами гора, і ви домовляєтесь, шукаєте компроміс, що далі робити. Тому що вежа, вона руйнує все те, що приносить деструктив, все те, що вам заважає жити нормальним життям. І дає можливість відбудувати на новому фундаменті нову вежу. А це вже як і з ким, це вже тільки від вас залежить. З тим самим партнером тільки ви домовляєтеся, чи ви починаєте нове життя. Це стосується будь-якої сфери, не тільки партнерства, це і на роботі, і це може бути переоцінка зовсім ваша свідомість, коли міняється, коли я розумію, що те, що було для мене важливе, стає вже зовсім не таке важливе. Коли міняються цінності, коли ви відкриваєте на щось очі, коли ви розумієте, що вже так, як було, далі не буде. Тому що блискавка зруйнувала все, Ну, знову ж таки, в кожного своя ситуація. Хтось переосмислює, хтось, в когось це для когось це втрата, для когось це розрив стосунків, для когось це зміна роботи, от таке раптове звільнення, а потім виявляється, що вам запропонували важко, так, але ви отримали завдяки тому нову і кращу роботу, познайомились з цікавішою людиною, яка вас цінує. Тобто це карта, яка дає можливість розвитку і прогресу, що як би не було важко, життя продовжується і потрібно вежу будувати далі. Міцнішу, вже брати до уваги всі нюанси, які призвели до блискавки, до руйнації. Ну, ось такий, любий мої прогноз для вас. Сподіваюся, що я вас застерегла. Якщо в когось така ситуація схожа, будьте уважні, особливо будьте уважні до свого здоров'я. Бережіть серце і ноги. А я бажаю вам, мої любі, вдалого січня, продуктивного, активного. Не беріть, не приймайте ніякий негатив, не беріть нічого до голови, дурного до голови, тяжкого до рук. Будьте на позитиві, щоб будьте сонечком для себе в першу чергу, для рідних, зігрівайте, давайте людям надію, підтримуйте один одного, бережіть один одного, тому що, ну, все ж таки карта закохані – це в першу чергу закохані, це союз двох сердець, це люди, які вміють домовлятися, люди, які вміють, чують один одного, найголовніше, що чують один одного. Я бажаю вам радості, успіху, бажання і натхнення. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за підтримку, за зворотній зв'язок. Мені дуже подобається наш такий взаємообмін, енергообмін. <laughs> Сподіваюсь, вам також. Тому пишіть, я завжди з нетерпінням великим чекаю. Пишіть, ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. І почуємось, па-па!